Розумієте, що нам потрібно, щоб поки не, не випав сніг, бо вже дощі майже всі пройшли, остався сніг. Ми будемо з кришею в цьому році чи ні?
Якщо депутати...
Нам не дасть держава допомоги, тому що не готові місця загального.
Ми це знаємо, знаємо. І я все зробила, я вам відповідь дам.
Я, я просто вже стільки відповідей чула, що вже немає сили просто.
Про... Да вот...
То послухайте.
Ви можете послухати? Проектно-кошторисна документація не зроблена. Вона тільки буде зроблена в, в двадцятого числа. І селищна рада, відповідно до бюджетного кодексу, має право розрахуватися за неї під час приймання акту прийому передачі даного проекту. І акт прийому передачі буде підписуватись орієнтовно двадцятого числа. Він її в руки мені дав, я акт підписав, подали його.
Гроші на е, проект
Є, ми ж проголосували всі.
Не виділені.
не
В...
Не виділені.
виділені, то виділені.
Виділені!
Як ви це, якщо
Виділені!
Катерина мешкає в будинку в Новогуйвинській громаді, який постраждав внаслідок російського обстрілу двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але прийти на цю сесію. А, обіцянки.
Вона разом із сусідами прийшла на п'ятдесят п'яту сесію Новогуйвинської селищної ради, щоб дізнатись, коли в їхньому будинку відремонтують дах.
Голова пообіцяв, що як тільки в нього будуть документи, він скликає сесію. І ми просили депутатів, щоб вони пообіцяли прийти на цю сесію. А, обіцянки ми від депутатів не почули. Починають чіплятися до слів з тим, що чому не проводились конкурси. Ми так розуміємо, що є або якийсь свій інтерес. Питання затягують навмисно, ну і це всі бачили.
Сергій Котвицький, депутат селищної ради, каже, що потрібно замінити пошкоджені елементи даху.
Документація заключається лише в тому, щоб замінити пошкоджені елементи криші. І він,
там немає, я вас переб'ю, там немає замінити пошкоджені.
я не знаю, які там є, він прийшов і...
Там, там повністю треба зробити демонтаж. Вилізьте і подивіться, там із усього будинка може дві чи три балки цілі.
Так.
Катерина та Тетяна, мешканки пошкодженого будинку, говорять, що через сварку між депутатськими фракціями страждають мешканці.
Ми все розуміємо, що і вони, і ви, і всі, і всі.
А як це вони і ви?
Я не знаю.
Ми що, на сесії?
Ні, ну почекайте, ми зробили всі документи відповідності до закону.
Сергій Валерійович, що ти ведешся? Помовчи, і все, нам треба працювати. Ми прийшли працювати, а ви якийсь баб- бабський скандал.
Бабський скандал? Буде щось робитись, не буде нічого робитись. Це нормально?
Олександр Ловинюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови, розповів, що на сесії затвердили надання грошової допомоги постраждалим внаслідок ударів російської армії.
Сесія затвердила призначені комісією виплати у вигляді одноразової матеріальної грошової допомоги людям, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. А це двісті тридцять заяв по селищу Новогуйвинське і по селищу Гуйва. Умовно ту баришню, не умовно, а конкретно.
Олександр Ловинюк каже, що до двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Державний науково-дослідний інститут ен де і «Проект Реконструкція» має скласти та передати селищній раді проєктно-кошторисну документацію, на основі якої відремонтують дах у пошкодженому будинку.
А цей директор, він випускав мене і багато. Її люди не можуть підтримувати, і вона не ходить на сесію. Моменту прийняття я відразу буду скликати позачергову сесію для затвердження даної проектно-кошторисної документації і виділення коштів для проведення капітального ремонту.
Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.